Так, отже, пилосос Kyvol. О, заговорив. S тридцять один. Розбір. В інтернеті не знайшов, прийшлося вигадувати самому, як підлізти і добратися до головного вентилятора. Можливо, комусь буде корисно. Значить, для початку виймемо контейнер для сміття
Dustbin removed.
і відкладемо його в сторону. Так, що ми бачимо знизу? Знизу ми бачимо основну щітку і два віники. Е, часто буває така проблема, що е, пилосос видає помилку застрявання основної щітки або головної щітки. Значить, як правило, пилосос в процесі роботи щось наматує, от, там, як ми бачимо, тут волосся довге, або, можливо, якийсь шнурок сюди попасти, кабель зарядного пристрою, або якесь електроживлення і так далі. Чи щоб дістатися до щітки, ми знімаємо оцю помаранчеву рамку, натискаючи от на цей флажок і трошки догори. Все. Основна щітка з правого боку піддіваємо догори і виймаємо із пазу квадрат. І тут, відповідно, так само квадрат. Очищаємо щітку, зараз я то робити не буду. Очистили, вставили назад, закрили рамку. Віники. Віники є правий і лівий. Вони не взаємозамінні. Щоб демонтувати, викручуємо гвинт, хрестова викрутка і просто тягнемо догори. Легенько знімається. Зверніть увагу на посадочні місця. На правий, на правому вінику квадрат, на лівому шестигранник. Вони не взаємозамінні. Попутати неможливо, але якщо якийсь, по якійсь причині вийде з ладу, прийдеться замовляти такий самий.
Так, е, також треба слідкувати за оцим маленьким колеском, яке задає напрям. Е, буває, що намотує е, так само різного роду бруд, там, ну, волосся зазвичай, на цю ось, і він дуже погано крутиться тоді. Е, демонтовується дуже легко, плоска викрутка, трішечки підділи і виняли. У даному випадку він досить чистий, але буває тут бруду значно більше. Все, так. Нижня кришка. Шість більших гвинтиків і в даному, в даних двох отворах е, місяця менші. Їх я вже викрутив. Е, в процесі зборки ми їх поставимо на місце, буде видно, які вони. Отже, знявши цю кришку, ми можемо дістатися до акумулятора. Можна подивитися його параметри, він тут вже не оригінальний встановлено, але параметри оригінального схожі. Демонтовується легко і просто, просто виймається і роз'єм. Це колеса. Якщо би прийшлося міняти колеса, вони йдуть єдиним блоком з моторчиками, котрі їх рухають. Знадобиться тонка хрестова викрутка. І викручуємо три гвинтики звідси, звідси і звідси. Вони трохи втоплені. Але якщо подивитися уважно, то їх там буде видно.
Це тягнемо догори легенько. І тут ми можемо бачити підключення проводів. Ось одна точка і ось інша точка. До них підходять два шлейфа. Так само до іншого колеса. Відключати я не буду, але суть зрозуміла. Так, для повної розборки нам знадобиться зняти бампер, так само десь там в процесі якогось ремонту, можливо, теж знадобиться його зняти. Значить, для цього нам в першу чергу потрібно демонтувати нижню губу. Так само такою тонкою хрестоподібною викруткою демонтовуємо ряд дрібоньких гвинтів. Так, є скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім штук. Все, підковернули, зняли нижню губу. Якщо би потрібно було дістатися до двигунів, електродвигунів віників, так само три такі самі тонкі під тонку викрутку хрестоподібного гвинтики і витягуємо догори. Так, саме цікаве. Зняття верхньої кришки. Верхня кришка У нас на защолках. І прийдеться використовувати або спеціальну лопатку, якої в мене нема, або плоску викрутку, але потрібно бути дуже акуратним, щоб їх не поламати. Але перед тим викрутимо ще ряд гвинтів, щоб потім нам легше було розполовинити основні частини. Отже, два гвинти біля поворотного колеса, два гвинти біля електроприводів віників, два гвинти біля основних коліс, два гвинти біля контейнера сміття. На цьому етапі здавалося б, що можна вже розполовинити, але ні. Для того нам потрібно зняти верхню кришку. Обережненько заводимо. Так, до речі, для того, щоб зняти бампер передній, так само доведеться зняти оцю кришку. І так, помаленьку, не поспішаючи, по кругу, заводячи викрутку і відчуваючи, де тримає, відщолкуємо верхню кришку.
Так, попереду її також тримає ось ця сіра декоративна рамка, її теж доведеться демонтувати. Все. Кришка у нас знята. Тепер можна зняти легенько бампер, трішки догори і на себе. Він тримається тут от такими виступами. Так, і тепер ми можемо добратися ось до цих двох гвинтів, які закручені зверху і не дають нам розділити наш пилосос на дві частини. Все. Так, і маємо ще два шлейфа на верхній кришці. До плати керування, до кнопок керування, які знаходяться зверху, і до радара. Все. Від'єднали, кришку роз'єднали. Так, вуаля! Маємо тепер повний доступ до основного вентилятора, якщо потрібно, бо буває такі, так само буває така помилка, проблема із е, головним вентилятором. Е, часто, не часто, але буває таке, такі випадки, коли щось е, По якійсь причині попадає в, в сам вентилятор і блокує його. Якісь рештки сміття, якісь пилинки, якісь крупинки піску чи будь-чого. Якимось чином воно може туди попасти і заблокувати його. Щоб його демонтувати, викручуємо так само ось один, два і також ось тут три гвинти і демонтовуємо. З цього боку у нас є фільтр, який ми зараз поставимо на місце. І можна збирати наш пилосос в зворотньому порядку. Так, що ми ще тут можемо бачити? Основна плата. Бачимо електродвигуни передніх віників, бачимо електродвигуни. Е, оце електродвигун основної щітки, і в цих корпусах знаходяться наші е, головні колеса. Так само ми бачимо доступ до ну, шлейфи до електроприводів даних коліс. Складаємо. Не забуваємо про шлейфи. Так, вертик... гвинти з вертикального боку, точніше з верхнього боку. Вони відрізняються по кольору. Нижні чорні, верхні ось такі блискучі. Ну і вони трошки коротші.
Так, дивимося, що дві половинки нормально з'єдналися. Все окей. Встановлюємо бампер. І встановлюємо верхню кришку. Так, ось тут можна подивитися, де розміщено защіпки і як вони виглядають. Так, декоративна рамочка. Нижня губа бампера. Так, губа бампера на місці. Можемо ставити акумулятор. Так, і закручуємо гвинти наших половинок корпусу. Так, гвинти є. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, окей. І можемо ставити нижню кришку. Перевіряємо, чи Гарно. Все у нас сидить на місці. І два невеличкі, про які я говорив на початку відео. Так, є. Добре. Віники. Не забуваємо подивитися лівий, правий. Так, і головна щітка. Контейнер для сміття. Все, наш пилосос готовий до роботи.
Started. Start charging.